Привіт, мене звати Максим. Я навчаюся в НТУ ХПІ вже на другому курсі, кафедра ПІІТУ та 121 спеціальність – це інженерія програмного забезпечення. Вже минуло трохи більше року, як я тут навчаюся, і я хочу поділитися з тобою своїми враженнями після першого курсу. З самого початку, в самому першому семестрі, ми вивчали базу C++ та виконували лабораторні роботи. Але на зимові канікули був такий класний івент, як кампус, тобто ми приходили до кампуса, і у нас була можливість або стати студентом програми обміну та продовжити навчання в Німеччині, або залишитися в Україні. У кампусу були такі цікаві таски, в яких було потрібно працювати в команді, тобто домовлятися з людьми, з невідомими людьми. І, як на мене, це дуже цікаво і покращує софт-скіли. Далі, наприкінці другого семестру, ми вивчали вже дуже так поглиблено C++, і нам було потрібно створити свою власну 2D-гру, але з елементами 3D. І, як на мене, це дуже-дуже класний experience. Коли у нас почалися канікули, тобто літні канікули я маю на увазі, у нас був вибір: або Python, або Java. І, як на мене, в сучасному світі в такий час дуже-дуже гарно мати вибір, що робити і як розвиватися, тому що, мабуть, кому-то Python не підійде, мабуть, або Java не підійде. Тобто, як на мене, це дуже-дуже класно. Так що, сподіваюсь, в тебе також будуть такі враження, як і в мене. Удачі!